Український стяг – символ боротьби проти окупантів і пам'ять про подвиг наших захисників. З початку війни синьо-жовті прапори майорять на могилах героїв по всій країні, нагадуючи про високу ціну свободи. Традиційно до Великодня і дати поминальних днів військові двісті сорок восьмого батальйону сто двадцять дев'ятої бригади разом з капеланом вшановують побратимів і оновлюють прапори над могилами.
Святий Президенції сили немочі наші, імене Твого ради.
Кожен з полеглих військовослужбовців батальйону для нас герой, оскільки бути воїном – жити вічно. Ці звичайні хлопці прийшли в батальйон Т Р О і з мужністю та честю виконували свій військовий обов'язок. Більшість з них не мали бойового досвіду, але за покликом серця вони захищали рідну землю, рідне місто Кривий Ріг і віддали найдорожче. Тому командування нашого батальйону на постійній основі підтримує сім'ї загиблих військовослужбовців, вшановує, вшановує пам'ять загиблих військовослужбовців.
Герої ніколи не будуть забуті, кажуть у підрозділі.
На постійній основі проводяться заходи щодо вшанування пам'яті, заходи проводяться з представниками батальйону, з представниками громадськості, щоб ми ніколи не забуваємо наших полеглих побратимів.
Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.